Доброго дня всім і доброго всім здоров'ячка. Як красиво цвіте капуста. Ти капуста, ти розсада. Ой, дивіться, яка красота. Боже, які є кулі. Гляньте. Я трохи от взяла шлангом да полила, щоб пилюки не було. Такої пилюки, такої пилюки, що. Ну, це я дивлюся на ці пупашки. І які я не дивлюсь, усі вони мені на один цвіт. Невже це так попало, що вони будуть одного кольору? А? Таке нібито всі біленькі, бачите? Не може ж таке бути. Так само і ці я дивлюсь, дивлюсь. Ще трошки будуть цвісти. Які красиві є кулі. От вже їм підійшло тут рости, гляньте. Такі, як ото продають на полях. А картоплю, фу, опять капуста. А картоплю мені треба буде вже цю теж копати. Вона вже пожовтіла, перецвітає. Бачите, як вона бістренько, бістро-бістро. І це покажу капусту. Вона не вся. Це ж у мене взагалі корання капуста, ну така от головочка, а ось до яка капустина гарнюща. Ох і капустина. Це та, що я знайшла коло Єви. Пам'ятаєте, я садила? Це така капуста. Мені треба тут города прибирати буде. Усього. Оце отак. І туди все вирівати. Я постійно он до мелісу обрізаю, і вона в мене росте молоденька і молоденька. Оце дивіться, які є кущики укропу. Це по сході нові. Ну, тут мені конкретно треба робити, ну руки дойдуть. А там у мене редька і горчицю брала. Не знаю, напевно, то редька посходила. Ну так, головне, що не зілля росте. Як посіяла, так і сходить. Вроді нормально. Так що все треба прибирати. Нагідки треба вирівати. Це зараз покажу мелісу. О, як вона гарно росте. Це треба знову пообривати. Оце пообриваю, пообриваю і знову молоденька росте. Хорошо це тако обрізати. Тут одо і тут одо, і там воно кустик. Це кропчик треба завтра позривати, бо вже вон все перерос. Да треба алігатора купити, да ще посіять. Вон ще поросте. Хризантемки розцвітають. Зараз покажу вам розу. Вже третій раз цвіте. А то вже того пагона, ну, подивіться куди. Пішов і пішов пагон, треба обрізати.
Гібіскус. Мандарин, який він уже великий. Але чогось мандаринок нема вже йому 5 год. Не знаю чого. Помила лісточки вчора, покупала його. Ой, помила свою орхідею, цю і цю. Щоб ви знали, яка в нас була проблема з плитою. Була така біда. Я коли робила аджику, перемивала в мойці. Ну, перекручено цього, що перекручувала, комбайна мила. Таку воду пускала. І отак, от, ну, не гаряча вода, а холодна. Я з полоскою, а мене як отак по венах, як пошло також до серця по двох руках. Я думаю, що мені буде і копіта откину, капець буде. Ой, я як завіщала, Віталік підбігає, що таке? Кажу, током дуже сильно б'є. Віталік теж прибіг, свої руки під воду, як лупануло. Каже, що за така фігня? Кажу, ну ще не хватало тільки, що бойлер накрився новий. Але ж, кажу, вода холодна, якби хоч тепла, ну то таке, а це ж холодна вода. Віталік пішов, виключив бойлера з розетки, опять мусив руку під воду провірати, знову б'є. Я зразу сказала, кажу, боже, напевно, кажу, плита. Вона ж у розетку включена. Тут була переноска і там вона була включена. Ну, оцей провод іде. Уже тут переноски немає. Боже, ми, ну, витащили, оце все в кухню затягували. Все забирала з окон, все на світі. Але хоч генерально зробилося. Давай провірати. Віталік тим тестером уже все там провірав. Не може поняти. Потім пішов, включив. Воно як стрельник, а де це воно стрельнуло? Я не заглянула. Коли другий раз уже дивимося, а воно у переносці. Кажу, Віталік, напевно, кажу, це, ну, сама переноска замкнула. Да ні, не може бути. Як вони оцедінів, це ж оцю кришку хотів, де п'єзо все зривати. Не можна було відкрутити цих під комфорками болтиків. Воно не відкручується. Вон задню кришку оттудова, ну, витягнув сюди такої, щоб можна було, тут вже не доступиш. Открутив, нічого немає. Там такий один тоненький проводочок, такий нібито як, чуть-чуть такий, як десь такий, як порізи, ну він не оголений, замотав. Нічого нема. Кажу, боже, що ж ми будемо робити? Це ж без, ну як, що плиту куплять, де ж такі гроші взяти? Ну, дорого ж зараз, 10 тисяч плита. Ну, це я беушну брала, по-моєму, чи за 3, чи за 2,5. Ну, вже давно. Духовка дуже ж добре пече все, це Аміка називається.
Ой, коротше, каже, вже вроді би ні. Кажу, я ж тобі казала, що, мабуть, замкнула ця переноска. Ніколи не подумала, що по переносці йде і водою ось до все. Це ж могли ходити по цьому і по підлозі, і, ну, могло б, не знаю, могло б і вбити б. Це страхоття. Взагалі, треба перевіряти, обов'язково все перевіряти, тому що це ж не доведі Господь. Ой, і це. Каже, вже, напевно, ні. Кажу, то що робить? Будемо її ставити, думала, що вже все, викидати цю плиту. Слава Богу, я її довела до пуття, бо тут мене Ігор постійно оце пускає, оце в його, ну, воду, і як починає боблятися, то аж до плечей миє і калюжі робить. Я кажу, Ігор, ти просто позамікаєш усе. І тут вона отут во прогнила. Отут, це ми накладали латку. Я покрасила цією радіаторною краскою, витягли стекло. Там усередині воно все було таке, знаєте. Боже, довела плиту, зробила як новеньку її. Там це стекло таке було мутне. Вимила його все. І така щаслива вже все, слава Богу, вроді би нормально все робить. Покурив?
Да.
Це наливаю так воду. Це тако беру черпачком, щоб сюди не капало. Ну, ця закрутка, і сюди вже я налила. Так.